У нас, уличных нигеров, есть кое-что общее. Неважно, какого цвета у нас кожа. Мы все ненавидим легавых.
Добрий день, Юрій Петрович. Лейтенант поліції Романишин Ярослав.
Здравствуйте. Слухаю вас.
Порушуєте правила дорожнього руху, розмовляєте під час руху транспортним засобом, по мобільному телефону, тримаючи його в руках.
А що саме? А хто вам таке сказав? Ні.
Я бачив, ну я на мій напарник бачив. Їхали тільки що на перехресті вулиця Анкудінова і виїжджати з Радванки.
Ні. Ну, їхав, да.
Проїжджали, правда?
Да, їх, да, конечно, проїжджав.
І розмовляли, і розмовляли по мобільному телефону.
Ну я ж не прилетів сюди. Ні, не розмовляв.
Тримали його біля лівого вуха.
Ні. Вам показалось.
Було таке. Ні, я бачив. Підійдіть, будь ласка, посвідчення водія і реєстраційний талон.
Що?
Посвідчення водія і реєстраційний талон на даний транспортний засіб.
Ну.
Техпаспорт, як кажуть в народі.
Сі... Ну, давайте не надо, як в народі, давайте як гласить правила дорожнього руху. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, правильно?
Звичайно. І посвідчення водія.
Так. Похоже?
Схоже, тільки я так скоро не вмію читати. Kia Cerato. Ну, добре, з іншої сторони. І посвідчення водія.
Воно, да? Відповідає, так?
Прошу?
Відповідає транспортному засобу. Похож?
Похоже, що
Категорія відповідає?
ви, ви признаєте, що розмовляли по мобільному телефону?
Нет, конечно.
Не признаєте.
Конечно, що нет.
Тоді на вас складу постанову.
Хорошо, добре. Відпо... То есть, е, чекайте, то есть, секундочку, дайте.
Згідно пункту. Кажіть.
Е, то есть ви зараз хочете розглянути справу про адміністративне правопорушення, правильно розумію? При розгляді справи, відповідно до двісті шістдесят восьмої статті КУпАПу, я маю право знайомитися з доказами.
Так.
Які у вас є докази? Будь ласка, пред'явіть мені.
Ну, док.
Відповідно до, до, дослухайте, будь ласка, відповідно до двісті п'ятдесят першої статті КУпАПу того ж самого, доказами є будь-які засоби фото-відеофіксації, покази свідків, крім ваших.
Так.
У вас є такі?
Є ж наші внутрішні переконання. І те, що я бачив, це теж, ну, враховує.
Е, ну, ви знаєте, що це незаконно.
Чому?
Ну як чому? У вас є докази того?
У нас докази, я кажу, є я, є патрульний, які бачите, як ви розмовляли.
Так ви не можете бути доказом, у вас є докази.
Ну так ми зараз, я вам не зобов'язаний зараз на місці пред'явити.
Ви зобов'язані відповідно до...
Ні, на місці я вам, на місці я вам не зобов'язаний пред'явити.
Я вам диктую, двісті шістдесят восьма стаття.
Так, добре, я знаю двісті шістдесят восьму статтю, я знаю все знаю, що мають бути пред'явлені і докази, і все має бути.
Що вона гласить? Правильно. Ну, при роз...
Но я вам тут, тут не зобов'язаний свідчити.
Причому, та як не зобов'язані? Дивіться, при розгляді справи. Це зараз відбувається розгляд справи згідно двісті сімдесят восьмої, двісті вісімдесятої і так далі. Тому подобне. Правильно? Це розгляд справи про адміністративне правопорушення. При розгляді справи я маю право.
Юрій Петрович, дивіться, я вам скажу, я на вас складаю постанову. Ми будемо довго сперечатися, будемо довго спорити.
Ну ви порушуєте законодавство, ви це розумієте?
Я не порушую. Ну, скаржиться на нас тоді, якщо я порушую.
Ну як не порушуєте? Так що ж ти будеш делать? Ну як так?
Ну, Юрій Петрович,
Ну ви порушуєте законодавство і вам плевать на це, правильно?
я не порушую закон. Я, я, я,
Ну як не? Ну я вам пояснюю, що відповідно до двісті шістдесят восьмої статті КУпАПу я маю право Заявляти клопотання, знайомитися з доказами і так далі, тому подобне.
Так.
Правильно?
Ну так правильно. Я з вас зараз ознайомлю, по-любому статтею шістдесят третьою, ні, я статтею вас ознайомлю і...
Ну, ознайомте мене з доказами. Та я і знаю краще, ніж ви, то шістдесят третю, двісті шістдесят восьму, все на світі.
Ну, ну я зобов'язаний вас ознайомити перед складанням постанови.
Хорошо, а двісті п'ятдесят першу, то есть докази у вас є?
Докази будете оскаржувати, я прийду.
Так я вже оскаржу, я вже не зобов'язаний.
Ну так я тут на місці вам не буду показувати, ну я не зобов'язаний, розумієте?
Ну, але, не, але розгляд відбувається на місці.
На місці я складаю постанову.
Ну, то есть, чекайте, ну абсурд якийсь, ви не согласні зі мною, що якийсь абсурд виходить, що ви мене питаєтесь наказати, але докази мені пред'явити не збираєтесь.
Ну, тут. Ну просто, Юрій Петрович, ви свідомо порушили правила дорожнього руху, розмовляли по телефону.
Я? Хто вам таке сказав?
Я вам кажу, от моя напарниця бачила, як ви розмовляли.
Где ваш? Покажите вашу напарницю. Здравствуйте.
І ви потім ви сперечаєте, що ви не розмовляли.
Ну, у мене є свідок, який заперечує це те же саме.
Ви теж, ви, ви теж, боре, ви теж боретеся за справедливість, щоб всі діяли згідно чинного законодавства, щоб всі не порушували правила дорожнього руху, а ви теж порушите правила дорожнього руху.
Так ви порушуєте це законодавство самі же. Хто вам це сказав?
Я вам кажу, я бачу.
Ну, це неправда. У мене є свідок, що це неправда.
Якби я не бачив, я би не розвернувся, я за вами не поїхав.
Та я откуда знаю, що ви там бачили?
Ну так бачите. Зараз я візьму постанову.
Тобто ви відмовляєтесь надати мені докази, да? Ну, нема питань.
Візьміть, будь ласка, ще раз посвідчення водія, для того, щоб я міг записати ваші дані.
Ну, я пред'явив посвідчення водія.
Так, щоб я міг записати, я ж не можу все, напевно, запам'ятати.
Ну, чекайте, правило як звучить? О, боже мій боже.
Якщо б ви призналися, що ви говорили, я би вам зробив зауваження. Ну, ви ж дійсно розмовляли, ну для чого?
Я не розмовляв.
Ну, бачите. Ну, зараз я допишу. Згідно шістдесят третьої статті ви маєте право не свідчити проти себе, членів своєї сім'ї, родичів, коло, яке визначено законом. Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте бути ознайомлені з матеріалами справи, маєте право їх оскаржувати, подавати клопотання.
Стоп! Тепер ви саме головне, маєте право бути ознайомлені з матеріалами справи.
Правильно, я вас ознайомлю з матеріалом.
А докази є матеріалами справи?
Ну так де пише там докази, я маю на місці подивитися.
Ну, матеріали... Ну, чекайте, ну що ж ти будеш робити?
От ну, матеріал справи, розумієте? З матеріалами справи.
Ви розумієте, ви самі тільки що кажете, що відповідно до законодавства я маю право бути ознайомлений з матеріалами справи, але ви мені докази не хочете пред'явити.
Матеріалами справи. Ну так я вам докази не буду.
Тобто вам не кажеться, що це абсурд?
Я не, ну, тут я не матеріал, от є матеріал, розумієте?
Міша, ти бачиш, ну...
Ну, я вам ще раз кажу, будемо дуже, дуже довго спорити, до нічого не доведемо.
Так при чому тут спорити, ну, якщо ви порушуєте законодавство?
Добре, почекайте п'ять хвилин, я допишу і зараз вам вручу копію постанови.
Хорошо, пред'явте. А куди ви пішли? Вроді е, постанова складається в присутності громадянина, чи ви це не знаєте?
Так я знаю, що складається.
Ну так я ж тут, а не там.
Так я знаю, що я на номер дивлюся просто.
На що?
На номерний знак дивлюся.
А що на нього дивитися?
Останні букви дивився.
Так тут посвідчені, ну, тут свідоцтво про реєстрацію є.
Так, щоб ви не вертали мені, я можу пройтися і подивитися.
Я верно, ви не переживайте.
Тобто ви докази відмовляєтесь пред'явити, ознайомити, тобто порушуєте ту ж статтю, яку тільки що ознайомили мене. Правильно я розумію? Не хочете мене ознайомити з матеріалами справи?
Зараз я вам відповім, дайте, я складу постанову.
То складайте на здоров'я, я що проти, чи що? Тобто, розумієте, парадокс який? Тобто ви маєте право бути ознайомлені з матеріалами справи от зараз при розгляді, ну, будь, ну, я вам покажу, коли будете скажете в суді. Ну, як так? Ну, давай.
У нас була винес... винесена постанова по статті сто двадцять другій частині другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме, що двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року... Пиши, будь ласка, яка година зараз?
дванадцять п'ятнадцять.
дванадцята година. Саме, що близько дванадцятої години п'яти хвилин в місті Ужгород.
Стоп. Що ж близько.
дванадцятій годині, ну, будь ласка, не перебивайте. Добре, я вас, я вас, я вас слухав, коли ви говорили, я не перебивав.
Ну, як було, ну... Ну, в протоколі не, не, постанови не може бути такого поняття близько.
Року о дванадцятій годині, ну так я вам дам, тут все написано. о дванадцятій годині п'ять хвилин в місті Ужгород, по вулиці Шумна, водій керував транспортним засобом та розмовляв, розмовляв по мобільному телефону, тримаючи його в руках, чим порушив пункт правил дорожнього руху два дев'ять Д.
Ну, оце друге діло. Ага. Ага.
Це є, як я вже казав, стаття сто двадцять друга частина друга Кодексу України про адміністративні правопорушення і передбачений е, штраф у вигляді чотириста двадцять п'ять гривень.
Хорошо.
І вам його потрібно сплатити протягом п'ятнадцяти днів, протягом десяти днів ви маєте право його оскаржити в судовому порядку, в будь-якому суді України.
Хорошо. Дальше.
Так, далі. Перевіримо. Луто Юрій Петрович.
Да, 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 все правильно.
Ну що,
Він може відправляє
копію постанови тут, щоб отримати, вам потрібно розписатися.
Хорошо. Хорошо.
Не ходила, не знала, де зайти. Там, де написано вхід, тут.
Давайте я потримаю. Я вам дам копію.
Так, чекайте. Ага. До постанови подаються. Так, пишемо.
Де, там, де червоні,
Так, це не тут треба писати. Я вам дам.
Напишемо, ви не переживайте право.
Юрій Петрович. Я? Добре.
Так, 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 так. Добре. Тримай. Видно, копія є.
Угу, так.
Це реквізити.
Так вот он.
Прошу?
Так вот тут.
Ну це теж вам даю.
Зачем мені це?
Ну так положено, маю вам давати.
А, так, значить, угу, подожди, будь ласка. Так, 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 так.
Все, будь.
Да, да, да. Хорошо, можна ваше посвідчення ще, будь ласка?
Можливо. Звичайно.
Службове. Так, Романиш, лейтенант поліції Романишин Ярослав Григорович. Е, номер З К П чотири нуль п'ятдесят один.
чотири нуль п'ятдесят один.
Ну, щось не дуже похоже, чесно кажучи.